Канада почала втілювати свою нову індо-тихоокеанську стратегію. На зміцнення в регіоні військової і кібербезпеки виділять 1 мільярд 700 мільйонів доларів. Також країна обіцяє тиснути на Китай у питанні зміни клімату й торгівлі, називаючи його політику підривною. Стратегія посилить правила щодо іноземних інвестицій. Це захистить інтелектуальну власність і завадить китайським держпідприємствам скуповувати критично важливі запаси корисних копалин. Для цього обіцяють змінити законодавство. Індо-Тихоокеанський регіон складається із 40 країн, на які припадає майже 38 трильйонів доларів економічної активності світу. Але основну увагу в стратегії приділено Китаю, з яким у Канади відносини погіршилися. Країну згадано в документі понад 50 разів.
China is an increasingly disruptive global power.
Китай стає дедалі руйнівнішою світовою державою, а Індія, найбільша у світі демократія, найгустонаселенішою країною.
And as India, the world's largest democracy, becomes the most populous country in the world, its strategic importance and leadership will only increase.
Її вплив і лідерство в північній частині Тихого океану лише зростатиме. Наші сусіди, включно з Японією і Південною Кореєю, стикаються з реальними загрозами безпеки з боку КНДР, яка й далі безрозсудно запускає ракети, а також з боку Китаю, який не припиняє кидати виклик міжнародним нормам.
The North Pacific, our neighborhood, alongside Japan and South Korea, is facing real security threats from North Korea as it continues reckless missile launches, and from China, who continues to challenge international norms.
Уряд прем'єр-міністра Джастіна Трюдо хоче урізноманітнити торговельні й економічні зв'язки. Водночас країна стоїть перед дилемою. З одного боку, вона хоче збільшити товарообіг із Китаєм, а з іншого звинувачує Пекін у нечесних торгових практиках. Відносини Канади й Китаю різко погіршилися наприкінці 2018 року. Тоді канадська поліція на запит США затримала фінансового директора Huawei. Пізніше Пекін арештував двох канадців, звинувативши їх у шпигунстві. Усіх трьох торік звільнили, але відносини між країнами досі напружені. У документі, крім того, йдеться, що Канада посилить свою військово-морську присутність у регіоні, а також розвідку.